Як би там моя лагідна душа не боліла, моє розбите серце вміє і хоче кохати, любити, щиро, відверто, без гри, гримас, масок і фальши. По-справжньому, хто любить, кохає, в любов не грає. Пишу я про нас роман, повість, історія життя, про наше кохання, яке у людей буває, трапляється, відбувається лише раз в 100 років. Єдиний такий випадок раз в століття. Це не стогін і це не ниття, і не плач, плакіт. Бо хто по-справжньому має почуття кохання до тебе, той не буде мовчати, а буде на весь світ кричати. Повість, історія життя про наше кохання, яке у людей буває, трапляється, відбувається лише раз в 100 років. Єдиний такий випадок раз в століття. Це не стогін і це не ниття, і не плач, не плакіт. Бо хто по-справжньому має почуття кохання до тебе, той не буде мовчати, а буде на весь світ кричати. Якби та моя лагідна душа не боліла, моє розбите серце вміє і хоче кохати, любити щиро, відверто, без гри, гримас, масок і фальши. По-справжньому, хто любить, кохає, в любов не грає. Пишу я про нас роман, повість, історія життя, про наше кохання, яке у людей буває, трапляється, відбувається лише раз в 100 років. Єдиний такий випадок раз в століття. Це не стогін і це не ниття, і не плач, плакіт. Бо хто по-справжньому має почуття кохання до тебе, той не буде мовчати, а буде на весь світ кричати.